Доброго дня! Приїхала така красивезна, цікавезна машинка в рестайлі. Максимальна комплектація тридцять три і дві десятих кіловати. Це двісті-двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу на фірмових дисках. Панорамний відкривний люк. Чорний чорний колір. Багато дерево, шкіра, коричнева шкіра, коричневе дерево. Дуже це новий вже в рестайлі, інший моніторчик, інша мультимедіа. Машинка дуже доглянута, в фантастичному стані. Так, тут два ключики живе. Отак, тут вирішене питання з панорамою з люком. Хто не знає, покажу, як відкривається другий ряд. Задній ряд дуже зручний. Всі, хто сідав, казали, говорить, незвичайно, неочікувано, але зручно. Швидкий порт зарядки сі сі ес Combo два. Вже як в рестайлах іде оця тут полосочка. Молдинг такий. Зарядочки є, другий комплект е, килимків, другий комплект коліс. Машина в наявності. От сьогодні вам кажу двадцять, вже яке там, перше, друге, не слідкую, вже забувся. двадцять друге жовтня. Є ще така чорна машинка, тільки дорестова, дешевше. На цьому відео в кінці буде цінник і в описі цінник, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Нагадаю, вулиця Павла Усенка, вісім, сто різних електричок від, від п'яти тисяч доларів там до, до країв ваших можливостей. Є Зої, Мерседеси, Kia, Соли, Ніра, Кони. Що у нас он там? Е В шість, А Д чотири, є болти американці, є он, Опіля європейці, навіть Фіскер он є, бачите. На цьому каналі, до речі, ви підпишіться, бо всі свіжі авто, що приходять, я роблю такі коротенькі відео, є загальні огляди такі, ну і індивідуальні є. Ось пару кон, є Сол на шістдесят чотири кіловати, комерційна техніка є, до речі, і буси є, і більші, і менші, різні. Так що звертайтесь, підберемо для вас якусь електроконяку, така, щоб вам вас радувала. Ягуар, до речі, приїхав, такий яркий. Десь за пару годинок буду знімати, теж покажу. Покажу вам зараз телефончик. Цінник в описі, або телефонуйте. Хто в опис не любить, не хоче заходити. Телефонуйте, набирайте або пишіть в вайбері, як вам зручно. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. До зустрічі.